Добрий ранок, мої хороші. Біжу на роботу з самого рання. Хочу вам показати, хоча це невеликі. А там коло п'ятої школи такі великі оці от сосульки, бурульки, що це просто з чимось. Трішки комунальні служби стараються їх знімати вишками, ну, де можливо під'їхати, бо теж неможливо сюди під'їхати. Яка гарна колона, правда? Думав, що снігу вже не буде, тому що прогноз погоди, як завжди, показував вже на ці вихідні плюс 2 чи плюс 1, щось таке. Ну, типу плюсову температуру, думав, потопиться трішки. Та де? Вчора ввечері знов почало все мести. Небагато, але намело знову ж таки кочугури, то роботи прибавилося прибиральникам знову багато. Привіт! Показую вам вулицю, себе не показую. Теж проснувся, такий стан, знаєте, не заложений, але такий якийсь непонятний. Зразу оцей пакетик випив, взяв таблетки від горла. Зразу, знаєте, як то кажуть, щоб не допустити до будь-якої болячки. Каша під ногами. Центральні вулиці, звичайно, що очищають, і такі якісь невеличкі тротуари, десь не десь. А так то все таке, що неможливо ні пройти, ні проїхати. Завтра буду вихідний. Я не знаю чого, але я так хочу шашлика. Страшно вмираю. Мама зараз сестри в будинку, там нема порогів. І на візку добре їхати і в туалет, і всюди. То може сьогодні після роботи забіжу в м'ясний, куплю шиї свиної кілограм півтори, і може завтра поїдемо всіх кагалдою. І Марко теж до бабусі хоче, скучив, і я хочу теж, як то кажуть, провідати, бо вон 2 дня на роботі, то не бачилися, лише по телефоні говорили. І може якраз зробимо шашлики. Ну, я собі так думаю. Це не факт, що так буде, але подивимося. Подивимося. Все буде, як то кажуть, по ситуації. Тому, мої хороші, всім спокійного, мирного, вдалого дня. А там побачимося.
Ви знаєте, робив, як то кажуть, ревізію в морозилці. Я не знаю, для чого я купував маргарин, але він в мене вже перекидається, напевно, місяців 3. І я ото дістав, думаю, треба щось зробити. Місце займає, а він мені по факту не потрібен. І думаю, що ж зробити? Ну, по-любому якусь випічку. Пригадав, як то кажуть, погортав свої записи і натрапив на дуже смачнющий рецепт. Це столичний кекс. Отакий, як був колись, як я був малий, він і в магазинах продавався, і в шкільних столовах колись був, і мама готувала, і бабуся. Так кажуть, знаєте, те, що є вдома. Це дуже просто, там 4 інгредієнти, грубо кажучи, а результат не перевершений. То сьогодні оцей сонячний маргарин використаю для кекса.
Марко грається. Що-що?
Граюсь.
Кубиками грається. То такі кубики бабця Марійка, Балійка наша, подарувала була Маркові, коли приїжджала. Марко дуже ті кубики любить. <clears throat> На дворі сьогодні щось теж таке незрозуміле, непонятне. Люди, хтось ковзається, хтось слизькається, хтось нормально йде. Але знову ж таки снігу намело багато. Вроді якийсь і дощ ішов, і якась така ожеледиця, і інію, дивіться, як на деревах багато. Я не знаю, щось таке непонятне. Я вчора теж мав необережність пробігтися буквально 2 хвилинки без куртки по дворі. Сьогодні чую вже теж захрипший. Але нічого, то не саме страшне. Трошки, як то кажуть, полікуємося, щось пополощу горло, посмокчу ті стрепсілси. Та й думаю, має попустити. А на дворі, попри оцю ожеледицю, ще дуже страшний такий туман. Туман, туман яром. Нічого, зараз печу кекс. Буквально нещодавно стригся, вже знов треба стригтися. Бачите, то про що я вам казав? Спечу кекс, бо зранку пив каву і кажу до Марка, в нього там є такі його пакетики, де він тримає свої солодощі. Я пішов, думаю, якесь може печенько візьму собі до кави, бо нема нічого вдома такого, як ніколи. Переважно щось є таке вдома, якісь круасанчики я купляю так, там на поличці в мене вони стоять, бо термін довгий, знаєте, якщо якась ще є знижка, то в мене таке є якесь печенько. А то нема нічого. Пити каву нема нічого. Я пішов ті пакетики, шеледжу, прибігає Марко. Я не дозволяю. Але правда такого і в нього і нічого не було. Шоколаду я не хотів, а що такого бісквітного чи печення то не було. То він мені дав желейки, так? Дав мені желейки Марко. Я попив каву і тепер думаю, треба щось приготувати, щоб вдома було. На двір йти не хочу. Одне вже на вечір поїдемо до мами, провідаємо. От. Оля м'яса не купила, шашликів не буде. А я так хотів, я не знаю, чого я так захотів шашлика. Ну, я вам розказував. М'ясо не купила, шашликів не буде, то хоч спечу кекс. То потім, як то кажуть, на обід до чаю буде мати кекс. Добре, ходіть. Ти що таке там складаєш?
Скидаю на моє день народження, таке, а ще скидаю на мою газету.
Газети складаєш? Ага, ну молодець, складай. А тут що? Подарунки вже склав?
Так.
А для кого подарунки?
Для Айки і для бабці Марусі.
Для Алки, для бабці Марусі? Ти вже готуєш подарунки на день народження Алці?
Угу.
Ага, ясно. А бабця Марусі для чого подарунки?
Ти ще в неї Ножка. Для швидкого одужання.
Для швидкого одужання така підтримка. Молодець, моя дитина золота. Я останнім часом не знімаю кулінарні відео, тому що я не знаю чому. Ви не хочете дивитися відео кулінарні. Так багато, коло них так багато мороки, монтажу, а ви не хочете дивитися. От, ну що вам зробити? Напишеш якийсь коментар такий, який і відповідає відео, але, знаєте, трошки такий, як то кажуть, непозитивний, то перегляди йдуть. А напишеш щось таке цікаве і веселе, то ну, вам не цікаво. Чесно кажучи, Серафима, не Серафима, ну, така була жінка чи те чоловік, ну, не знаю. От під кожним відео один негатив. І назва не така, і таке, і все не таке. Я заблокував. Я якось, знаєте, терпів, терпів, потім заблокував. Що я можу зробити? Як нормальні, веселі, позитивні, радісні відео, ну, вам не цікаві. Ой, ну добре. Добре, готую кекс, а там побачимося. Похвалюсь вам, яка в мене вийшла неймовірна випічка. І зауважте, як гарно родзинки розійшлись по усьому кексі. За рахунок того, що вони були в борошні. Смак. Ой, це той, який я дуже люблю. Розрізав кекс посерединці, так собі його теж відрізав. Ну, показував вам, як є насправді. Нічого не приховую, щоб, знаєте, не з краєчку, ні десь, а так розрізав і показав. Так. Так, значить, який план дій, мої хороші? Обов'язково поїдемо на санки з Марком. Поїдемо до сестри, провідаємо нашу бабусю. Марко теж дуже переживає. Він така дитина нас переживательна. Як там ножка, як там ножка, знаєте, він, ну, прям аж до сліз. То поїдемо, провідаємо бабусю, підемо на санки, приготуємо якусь смачну вечерю всі разом в такому сімейному колі, всі посідаємо, щось будемо думати. Ви мене запитували на рахунок графіку відключень. Я не знаю, чи у вас є. В Тернополі є дуже класний такий додаток. Я не знаю, чи це міська рада його розробляла, чи хто. Називається він ось так: «Є Тернопіль». Тут дуже класно, чим? Оте, що я вам колись розказував. У нас на зупинках є такі великі стенди, де показано, коли який транспорт їде. А можна зайти просто в додаток, дивіться, бачите? І є ось карта нашого Тернополя. Так, щоб ви розуміли. В центрі міста у нас такий гарний великий став, протікає річка Серет. Ось. І показано на мапі всі, всі, всі зупинки. До прикладу, нажимаємо будь-яку зупинку, і внизу показано, що на цю зупинку зупиняється такий, такий, такий-то автобус, такий, такий-то тролейбус, так? І якщо ми нажмемо на цю графу, то дивіться, як гарно. Ми бачимо, через скільки хвилин На цій зупинці буде який транспорт. Тому я, якщо виходжу з дому, там чи на роботу їду, чи якісь справи маю, я собі зайшов, клацнув на свою зупинку і бачу, що за 11 хвилин буде моя там маршрутка, так? І я не стою вже на зупинці, а чітко бачу, коли мені вийти. Цей додаток, направду, дуже зручний. На рахунок відключень світла. Є якісь такі графіки, де там багато квадратиків, якісь білі, червоні, зелені. У нас тут набагато все простіше, чітко все гарно видно, коли є, коли нема світла. Понеділок, 1 січня. Дивіться, з 12 ночі по 5:30 ранку світла не буде 100%. От відключення чорне. Получається 5,5 годин світла нема. Потім, подивіться, от сіренька, можливе відключення з 5:30 по 6 ранку. Оцих півгодини світло може бути, може його не бути. Потім з 6 ранку по 7:30 ранку оцих півтори години є світло. І потім знову ж таки з 7:30 по 2 дня світла знов не буде. Можливо, ну, щоб ви розуміли. От, реальний оцей, і це ті графіки, які реально працюють. Ти собі можеш вибирати по адресі свій будинок, можна вибирати по населеному пункту, якщо це якесь село, і все бачиш. Ось як у нас от в Тернополі працюють графіки відключень світла. 1,5 години є, 5 годин нема. Потім знов півтори, ні, година тільки є, потім, виходить, знов нема. І тоді аж вечором з 23 по 00 світло є. От, що ви розуміли. Можна обирати групи, кожен знає, на якій він знаходиться групі, там чи перша, чи друга, чи третя. І, типу, по групі ти собі дивишся, коли тебе є, коли тебе нема світла. Додаток бомбезний. Всі новини нашого Тернополя актуальні від міської ради. От. Бачите, все тут є гарно. Графіки відключені, якісь опитування. Завершені, не завершені. Я ніколи не це. Якісь представники громади. Я ніколи навіть не заходжу. Комунальні платежі можна оплачувати. І в нас в транспорті їздити просто неможливо за готівку, тільки безготівка. Можна розрахуватися картою тернополянина, така пластикова карточка, яку тут можна собі поповняти, а можна звичайною банківською. Отакий у нас класний додаток. Це розробила міська рада, якщо я не помиляюся. Ну, він дуже зручний. Він дуже зручний і тут чітко бачиш всю інформацію, що стосується твого міста. Так, почекайте, я дивився, де їде тролейбус, хотів подивитися, так і не подивився. Зараз ми подивимося. <clears throat> Зараз ми подивимося, бо мені треба поїхати деякі справи зробити.
І мені треба подивитися, що де буде. Так. 3 хвилини. О, чудово, я якраз все встигаю. Так що вдіваюсь і біжу по справах.
Слухайте, на вулиці так небезпечно, особливо під цими будинками йдеш, перед тобою весь час щось має впасти. Центральні дороги трошки розгорнули, але щоб ви розуміли, дивіться, скільки снігу понагортали, які кучугури. Щоб ви розуміли. А йдеш? Ну це, рахуйте, ще машини порозбивали дороги. Бо отут така от каша. Я не знаю, якого дива, з якого чуда, але сьогодні дощ почався. Я вийшов на двір, не розумію, що робиться. А це дощ іде. Тако сховаюся під дах. Бо зараз оці сосульки, оцей сніг просто отакий, бачите, як от намети такі от, вон там. О. І воно зараз просто від дощу такими блінчиками прям падає все вниз, що можна прибитися. О, отакі от штуки понамерзали з льоду, дивіться. Теж, і воно все мокре, вода тече. Будьте дуже обережні. Дивіться під ноги, бо можна так загриміти в лікарню, що ого-го. Взагалі треба піти собі купити такі шипи, як ото Алка на тему купляла. Отам теж дивіться, бачите, які сосульки і сніг як намело, воно як все обвалиться одним махом. Оце буде веселуха. Але що я вам показую? Зараз така ситуація, напевно, що всюди, правда? Всюди замело. Оті хлопці, які торгують лопатами, то вони таку касу на тих лопатах загребли. О, бачите, раз і впало. Оте, що я вам кажу, тако йдеш, йдеш, а воно бах і впало. Добре, що не на голову комусь. Ажіотаж пройшов, але лопат, дивіться, до кольору, до вибору. До речі, треба буде собі купити в село буде нові. Як буде сезон, як доживемо, буде все добре, то треба буде купити собі теж нові лопати. У мене там вже таке все, то ще від діда залишилося. Нічого ж не оновлялося, треба буде все пооновляти. Потрошки, потрошки. Ось. Дивіться, що робиться. І воно все капає, все топиться, бо все, дивіться, вода вон тече, бачите. О, чекайте, бо зараз ще впаду. Так, добре, ходіть. В Тіктоці нові тренди. Сільпо розриває. Тікток розриває. Відео знов
А, 27-й, то не мій. Розриває відео з Сільпо. Креветка, оця така зелена, там була рожева, така вона не смачна. А зелена по 29 гривень за 100 грам, то чудова ціна і вона дуже смачна. І форелька така невеличка, але якщо цілою запікати, то ну, досить непогано. А там що, 18-та? Ой, все, не встигну ту маршрутку. Буду іншу чекати. І цю форельку, якщо таку цілу запікати, за такі гроші дешевше, ніж оселедець. І я маю там деякі справи, бо моркові замовляли речі з того польського магазину. То я хочу забрати і за одне забіжу те Сільпо. Подивлюся, що там з цінами і що є, чого нема. Якщо буде щось цікаве, то я вам покажу. Якщо не буде, то побачимося вже вдома. Приїхав в Подоляни і дуже люблю їхати в будні дні, бо на вихідні тут не пройти, не проїхати. Дітей багато, людей багато. Ці магазини все переповнене. А в будень день, дивіться, красота, людей мало, йдеш спокійно собі і робиш свої справи. Так і само і в Сільпо, і всюди. Он тут щось сталося, дивіться, перегородили дорогу. Щось прорвало чи що. Ну, я біжу, так, в кінець ті польські магазинчики. Так, форельку розібрали, а креветок я вам так набрав. Так багато, вийшла така от величезна торба, на 480 гривень. Так що чудово. Кажуть, що може привезуть форель, а може вже і не буде. То я думаю, беру то, що є, правда? Добре, йдемо далі. Чи що?
Таке як серединка, тільки начинка, серединка, тільки бізе і крем дуже класний повітряний.
Бізе і крем повітряний. Прийшла сестра, якраз вон доєдналася в Сільпо, і привела мене, каже, обов'язково купи, попробуй цей торт Ужгород. Він каже, він просто неймовірний. А місто європейського затишку, та я розумію, що це місто, а торт. А де ти бачила склад того торта?
Так.
Теж свідомо, дивіться, набрала креветок.
Дивись. Масло вершкове.
Вершкове масло 82, цукор, яйця курячі, фундук, молоко згущене, крохмаль кукурудзяний, шоколад чорний, какао-масло.
Прикинь?
Ага.
Нічого лишнього.
Нічого лишнього. А ти пробувала?
Дуже смачний. Сто разів вже купляла.
Смачний? Ну, в Сільпо є. Це, до речі, Ужгородська, напевно, ця. Я колись
Штефаню, Штефаню.
бачив передачу про цю кав'ярню ужгородську. Спеціально розробляли цей торт. А мені і от непогано БКК за 140 гривень.
Це не порівняння, це зовсім інше. Це як вибрана начинка.
Зовсім інше. Не знаю, яка там вибрана начинка. Хоча, дивіться, теж ці Рошен по 400 гривень теж торти.
Гриляш, а гриляш, почекай, Алка, ось дивися, оцей я тобі казав торт, бачиш, такі листочки шоколадні, трюфельний Рошен, оцей. У мене тато дуже любить цей торт Рошену. Але для того, щоб купувати торт Рошену, то треба йти в магазин Рошену, правда? Правда, і я так кажу. Ну, а тут дивіться, рекомендація сестри, вона поганого не порадить. Взяла ківі гол, взяла собі 1,5 кілограма креветок і каже, все, їдемо додому.
Заїду до
Ну як швидко, за 2 секунди.
Ну, заїхала сама на туалет.
Маленько, маленько, маленько.
Помічник повіз бабусю.
Дай, я персональка.
Пішов Марко допомагати бабці Марусі.
Ма, подивись добре.
Оля з мамою дивляться якесь кіно, якусь надію, то Оля від нього фанатіє. Кожен день той серіал дивиться. А дід Петрусь, хресна мама і Марко грають якусь гру. Люда принесла якусь гру таку з цифрами пов'язану. То для Марка таке дуже важливо, бо він букви не любить, а цифри для нього це супер. То він постійно всі цифри вгадує і каже: мама, я виграю.
Кого більше, діда чи в мене?
Так що всі при роботі, всі мають забавку.